Всім доброго дня. Ми зараз знаходимося у місто Дніпро. Це у нас відома вже вулиця Івана Акінфієва, якщо буде точнішим адреса поблизу будинку номер вісімнадцять. Ми вже не перший раз виходимо на зв'язок з цього місця. Хочу нагадати, що двадцять першого листопада двадцять четвертого року тут у нас рівно на цьому ж місці сталася дорожньо-транспортна пригода. Тут у нас на цьому ж місці автомобіль Opel провалився переднім колесом. Ну і таким чином утворилася а, діра на дорозі. Ну і ось вже ми тут четвертий місяць а, блукаємо. Тобто ви могли бачити, у нас виходили матеріали на сайті ді пі Інформатор, як взагалі змінювалася ця дірка на дорозі. Маленький спойлер, трішки скажу, що нічого тут не змінилося. Однак де-інде вже можна побачити, просідає асфальт. Це було дуже наглядно видно, коли ми тут були п'ятнадцятого лютого, місяць тому. І можете бачити, що тут взагалі відбувається. Періодично виходимо на зв'язок з цього місця і знімаємо взагалі це от місце. Практично нічого не змінилося, як і раніше у нас територія обмежена такими стрічками, стоять такі залізні прути, ну і фактично все. Ну, можу сказати, що трішки мусора тут більше стає. Ось тут у нас баночка з-під пива з'явилася, тут у нас якийсь косметичний засіб, тут у нас ще щось лежить, тут у нас якась папір у нас лежить. Фактично, ну, ось так оце місце виглядає. Сподіваємося, взагалі цього року щось зміниться. Все-таки вже, врешті-решт, чотири місяці пройшло з того самого моменту. Ось так ця територія, територія виглядає. Отак от з цього ракурсу тут у нас був Opel, уявіть собі, машина так стояла назустріч вам, і переднім правим колесом вона впала під землю. Можете подивитися у нас матеріали на сайті, обов'язково потім прикріпимо, коли вийде матеріал на сайті ді пі Інформатор крапка ю а. Я нагадаю, що ми зараз знаходимося у місті Дніпро, вулиця Івана Акінфієва, вісімнадцять, тобто у нас тут вулиця Мусліма Магомаєва, це колишня вулиця восьмого березня. Ну, ми безпосередньо знаходимося тут. Я нагадаю, що двадцять першого листопада двадцять четвертого року а рівно ж на цьому місці сталася у нас дорожньо-транспортна пригода. Тут у нас був автомобіль Opel, який проїжджав по Івана Акінфієва, і під ним провалився асфальт під переднім колесом автомобіля. Звісно, потім автомобіль прибрали, однак діра залишилася. Потім тут у нас, я пригадую, працювали комунальні служби, вони розрили яму і оце все так от залишили щебнем, ну, воно знаходиться Прямо на повітрі такому. Сюди можуть стікати різні опади, тобто це ще та загадка, що там взагалі відбувається під землею. Можливо, щось цікаве, оскільки тоді ми були п'ятнадцятого лютого на цьому ж самому місці і бачили, як почав просідати асфальт. Ну, скажу, що територія, як і раніше, огорожена сигнальною стрічкою, прутами, тобто все як і раніше. Можу відзначити, що тільки мусора побільшало на цьому ж місці. Ось тут якийсь косметичний засіб лежить, пляшка від пива. Ну, тобто, отак от обов'язково прикладемо фотографію, як взагалі змінювалося це місце. Все, врешті-решт, вже чотири місяці пройшло. Сподіваємося, ситуація якось у нас взагалі в місті зміниться і цю яму врешті-решт залатають. Тому подробиці ми опублікуємо обов'язково на ді пі Інформатор і слухайте нас на Інформатор еф ем сто сім і три, доєднуйтесь і слухайте нас на найкращому радіо Дніпра. Всім до зустрічі!